Ні, поліс автоцивілка ви укладати зобов'язані. Тобто, якщо ви сідаєте за кермо вашого автомобіля, то у вас обов'язково повинні бути з собою права, техпаспорт і страховка. Такі закони. Якщо автомобіль стоїть в гаражі або на ремонті, то в цей період страховки може не бути. Але якщо вона виїжджає з гаража, то ви повинні укласти договір. Поясню, чому так. Ви купляєте автоцивілку не для того, щоб поліція не виписала вам штраф. В першу чергу ви купляєте її для того, щоб в разі, якщо, не дай Бог, трапляється ДТП і ви в ньому винні, то ви знімаєте з себе відповідальність за оплату ремонту машини потерпілому. Ви перекладаєте цю відповідальність на свою страхову компанію. Кажете: от у мене є діючий договір автоцивілка, будь ласка, звертайся в мою страхову компанію, вона тобі оплатить ремонт. Все, ви з себе зняли відповідальність. Тобто, по-перше, це ви забезпечуєте себе від якихось непередбачуваних фінансових витрат, а по-друге, ви платите за свій спокій. Тобто ви цілий рік їздите собі спокійно і не переживаєте, чи випишуть вам штраф, чи попадете ви в ДТП, чи не попадете. Ось так.